Вітаю вас на каналі TRINITI-SB. Сьогодні у нас відеоогляд сенсорної WiFi кнопки Trinix ART-1000P. Я покажу, як її налаштувати та як вона працює. Поїхали! Коротко про технічні характеристики. Ця кнопочка накладна, вона має пластиковий корпус. Сенсор спрацьовує десь приблизно до 15 см. На борту має звичайне реле з сухими контактами NO-NC. Живиться кнопка від 9 до 12 вольт. Підключається вона елементарно, подаємо живлення, до сухих контактів під'єднуємо нашу електромеханічну защіпку. Замість защіпки може бути будь-який електромагнітний замок. Давайте перевіримо, як вона працює. Так, все, кнопка працює. Але кнопка цікава тим, що вона може працювати віддалено за допомогою мобільного додатку Tuya Smart. Завантажити мобільний додаток ви можете за посиланням в описі під відео. Для того, щоб додати кнопку в мобільний додаток, нам потрібно перевести її в режим додавання. Потрібно ось так помахати перед кнопочкою. Все. Вона сигналізує, що вона перейшла в режим додавання. Тепер можна брати смартфон та додавати нашу кнопочку. Запускаємо мобільний додаток Tuya Smart, натискаємо кнопку «Додати пристрій». Все, відразу бачите, що кнопка знайдена. Додаємо її. Далі вводимо пароль на нашу мережу WiFi, натискаємо «Далі». Та потрібно зачекати, щоб кнопка додалася до мобільного додатку. Все завершено. Ось так виглядає інтерфейс нашої кнопки. Посередині, звичайно, одна кнопка. Натискаємо. Давайте ще раз натиснемо. Ось так вона працює. На цьому налаштування закінчені. Підведемо підсумки. Де саме можна використовувати цю кнопку? Ну, по-перше, ви можете віддалено керувати нею за допомогою мобільного додатку. По-друге, і на мій погляд, це саме важливе, що ви можете додати цю кнопку в вашу систему розумного будинку, де ви зможете налаштувати безліч корисних сценаріїв під ваші потреби. Наприклад, при спрацюванні зовнішніх датчиків руху кнопка автоматично може закрити ваші двері або ворота. На цьому в мене все. Якщо у вас з'явились питання, обов'язково пишіть в коментарях під відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!